Bolt Chevrolet. Зад тут все просто. Тут балка, два аморта. Аморти сухенькі, чистенькі, все нормально. По батареї. Тут якісь є маркування. Може, воно щось підскаже. Так, далі по самій батареї. Тут нема ніяких нюансів. У нас все ціленько. По передній ходовій. Оцей рычаг, потрібно буде оцю нижню шарову замінити, вона ще не простукує нічого, але має невеличкий шат. Решта все добре. І ця сторона, тут ходова все мінялося. Так воно виглядає. Так, з тої сторони все добре. Так, по резині. Резина така собі. Під заміну передніх два. Так, захисти. Має трошки надірваність. Тут має. Так.
Є Славік.
Ніби так. По машині. Так, по батареї.
Хто старший директор?
Ніби все без жодних дефектів, без ніяких моментів.
В гаражі. У ходовій.
Юра казав, що по ходовій, що там все заглох.